Здається, що в країні велика купа гною, так і не закінчується день відкритих дверей в лікарні для психічно хворих. Ну, мені так здається, а може, і всій Україні. Одесі то 100%, бо вона видихнути не може, бо обстрілами, прильотами, влучаннями без світла, води та тепла. Ви також всю війну думаєте, що вони там за поребриком якісь ідіоти, шизики, біполярники. Бо нормальна людина не може уявити, що там в голові у них, коли нормально жили, нормально співіснували, один до одного в гості їздили. Тут війна з вбивствами, гвалтуваннями, мародерствами і саме страшне з геноцидом українців. У них там за поребриком колись була лікарня Кащенка. І не одна, там їх багато таких по різним містам було, але сама відома була в Москві. До речі, вони вже убрали імені Кащенка, імені Петра Кащенка. Вона була колись канатчиковою дачею, а зараз вона так і є в Москві, розположена там Загородне шосе, дом 2. Про неї, до речі, співав і її клієнт, да, про канатчикову дачу Висоцький. Пам'ятаєте, вся канатчикова дача телевізор урвалась. До речі, цю психлікарню побудував підприємець, він також був головою Москви, сам з греків, з греків. В радянські часи лікарні оцей самий надали ім'я Петра Кащенка. Ну, до речі, ви ж самі знаєте, в кожному великому місті є психлікарня. У кого це називається, знаєте, ти що, з Олександровки збіг, чи ти в Бачмановці був, ну, у кожній місцевості свої назви. Але все ж мене, коли я от після обстрілу Одеси думаю, що вони там всі психи, все ж я от зацікавилась цією психлікарнею Кащенка, що в Москві. Щось вони там не допрацювали, божевільні захватили владу і дуже давно в цій країні. До речі, Петр Кащенко, в їх Вікіпедіях пишеться, що він відомий руський лікар. Дулі вам всім. Тато його з потомственних козаків. Його тато взагалі він був основателем лікарської династії. Він був військовим лікарем. І під час Кримської війни 1853-56 років Кащенка тато старший врятував таку кількість поранених, що йому надали нагороди, вищі нагороди той клятої Російської імперії. Да, таке було. Так от, сам Петро навчався у Київському університеті. Це вже потім він поїде до Москви. А, до речі, сам Кащенко дуже обережно ставився до діагнозу божевільний. Він таки казав, а хто може бачити межу між геніальною людиною і божевільною, між маренням і обдарованістю? Так він казав. Він розробив методи лікування оцих психів, Він це ввів амбулаторне лікування, трудотерапію. Він ввів то, що приходили, патронаж. А до того часу, до Петра Кащенка, ну, все, психів держали як у клітці якусь тварину. Він був громадським діячем, гуманістом і був відомий всім от розробками методики лікування психіатрії. До речі, коли прийшов головним лікарем, він сказав зняти решітки з вікон. От би він охренів. Він помер в 1920 році. От він охренів, коли би побачив, що зробила радянська влада з тої психіатрії. Карательна. Радянщина, да і російська зараз федерація, вона використовує карательну психіатрію проти інакомислія. В радянські часи це були дисиденти, яких заколювали, ізолювали нормальних людей. Ви знаєте, в Україні також була така лікарня, 1968 рік, Дніпропетровський. До речі, в ній утримувалися відомі українські дисиденти Леонід Плющ, Плахотнюк та багато, Лупінос, Клібанов, їх дуже багато пройшло через погані лікарські руки. В Україні, наслідуючи заповіді Петра Кащенка, був один єдиний лікар в ті часи в радянські, один єдиний, який встав і пішов проти системи. 1971 рік, Семен Глузман, лікар, який відмовився давати заключення, що людина психічно хвора. Він дав заключення, що людина здорова, і не можна його тримати в психлікарні. Ви знаєте, він врятував ту людину, але сам, що з ним сталося, з Глузманом? А він став політв'язнем 7 років таборів і 3 года ссылки. Він сидів в одній камері зі Стусом. Він став дисидентом і нашою українською совістю. До речі, він помер 16 лютого. Але він при житті давав прогноз. Він давав прогноз, що буде після війни, що людина, яка воювала, бачила смерті, та ми всі тут ПТСР, що можна оновитися через 7-8 років. І він казав, що коли людина повернеться з м'ясорубки, з зруйнованими соціальними зв'язками, і він казав, що це неминуче, людина має відчувати тепло близьких, щоб він не тягнувся в то минуле. Він так і казав в різних інтерв'ю, що там він залишається надовго, воїн. І треба зрозуміти цю людину і не вимагати: іди сразу працюй, новий соціум, нові товариші. З цією людиною можна бути поруч фізично, але ця людина ментально буде ще там не на війні. Да, Глузман, гарний психіатр, він чітко, чітко давав оцінку тим політикам, які зараз вбивають українців, і тим, хто з посмішкою на це зверху спостерігає.
Потому что Трамп человек глубоко аморальный. Я Имею право, моральное право и юридическое, поскольку это общеизвестно, утверждать, что Трамп глубоко аморальный человек. И не только из-за сексуальных своих, все остальное тоже там есть. Он здоровый человек. Он здоровый. Ну, Путин тоже здоровый человек. Путин тяжелый психопат, садист. Путин садист настоящий, классический. Это как из учебников можно считать. Трамп просто разрушенный вседозволенностью человек, который имеет большие возможности.
Але давайте повернемося до Московії. Петр Кащенко з казацтва був лікарем-новатором. Він відмінив прикування на ланцюг, заборонив фізичне покарання. І ви не повірите, його роботу в його родині брат продовжив, коли вже Петро помер. І родина Сталіна лікувалася у родини Кащенка. Прийшла Надія Алілуєва і привела Васю, сина Сталіна, у якого була дислексія і дисграфія. Тобто Вася Сталін, у нього були труднощі з письмовими питаннями. А ви знаєте, що казав Йосиф Сталін про свого рідного сина? Він не бачив проблеми і сказав, що це всі хвороб не існує, і треба просто лупарити ремнем. І садисти у владі, от і вийшов такий божевільний сусід, як країна Велика Купа Гною біля України. Щось пропустила лікарська родина Кащенка, треба було не дітей лікувати, а батька, вбивцю, крадія, садіста лікувати. Може, і історія пішла іншим би шляхом, і не було стільки би смертей за ті часи. І от я кажу і про сучасного керівника країни Велика Купа Гною. В свій час сірий, обіцяний крисьониш Володька з пітерської подворотні не прийшов би до влади в країні Велика Купа Гною. Звороту немає, і нам приходиться виправляти на сучасному етапі всі ці помилки, але вже не лікарськими методиками, пігулками чи трудотерапією.